Сідайте, що ви стоїте? Продовжуємо розгляд касаційної скарги у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб тринадцять сто тридцять два, я перепрошую, дріб тринадцять Г за касаційною скаргою товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр Трейдинг». З'явився хтось від сервісного центру Трейдинг?
Ну, не сервисный центр.
Не з'явилися.
Нет.
Зрозуміло. Хтось щось буде допомогти?
Да, можно я?
Прошу.
Пояснение только той кассационной жалобы, которую мы подавали. Добав, дополнительно, дополнительно можно?
Російську мову розумієте? Представник, ви ж з банку, да? Розумієте російську мову?
Так, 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 звичайно.
Сідайте.
Дополнительно можно просто на ту жалобу, которую скаргу мы можем.
Треба було дати на свою канцелярію, ну давайте вже тоді.
Пожалуйста, можно.
Але ви ж щось будете ж говорити чи ні?
Нет, я...
А можно я скажу, раз мы будем
Мы можем, да,
Звісно, можна.
говорить?
Що ж ні?
будем говорить, конечно, да, будем говорить.
Так, додаткове пояснення до відзиву на касаційну скаргу. Три сторінки, представник Гадіров Р Г. Останній абзац. За таких обставин просимо суд касаційну скаргу на постанову Харківського апеляційного господарського суду залишити без задоволення, оскаржену постанову апеляційного суду без змін. Це вам хто готував?
Адвокат мой.
Адвокат?
Да.
Ну а що ж ви не підписали? Ви ще взагалі знаєте, що тут написано чи ні?
Ой, я извиняюсь, я, я, подпис, я подписанную дам вам. Я, я прошу прощения. Я могу. Повтори место. У меня... Да, можно повторить место.
Так, і додана ухвала двадцять сьомого грудня шістнадцятого року суддя Дзержинського районного суду Харкова Мельченка ухвалив клопотання позивача Ільчинської про забезпечення позову задовольнити. Накласти арешт в наявності присаджується.
Я вообще.
Ну, не знаю.
Я с тем.
Зараз ми почуємо, навіщо подавали. Ви будете щось говорити по цій, да? По цьому?
Нет, я просто, я, нет, я отдельно.
Ні, не ви? Зрозуміло, ви окремо. Прошу, слухаємо вас, раз ви окремо.
А я представитель Олейник Марии Александровны. Доверенность там приложена к этому делу. Хотел отметить следующее, как бы не специалист в юридическом праве, но хотел обратить, что э, уважаемый господин Родзинский пытается, просит отменить э, вот видите,
Ні, чекайте. Зараз е, розглядається касаційна скарга сервісний центр Трейдинг.
а, сервис, сервисный центр трейдинг. Э, это организация, которая нечестным путем приобрела наше имущество. Как бы прошу отменить их скаргу и оставить решение суда апелляционного.
Ну, напевно, відмовити.
Да, видно, да, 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 да.
Отказати, да.
Все у вас?
Да.
Да. Ще хтось буде щось?
Да, если можно, значит, вот э, сервисный центр трейдинг, значит, не имел права господин Родзинский проводить аукцион по решению суда двадцать седьмого двенадцатого две тысячи шестнадцатого года, запрещен был судом Дзержинским, то есть Харьковским апелляционным судом, однако они нарушили все законодательства и наши права честных покупателей, при этом они провели незаконный аукцион и продали наше имущество незаконным путем, и мы не знаем, что это такой сервисный центр трейдинг, который не имеет права на жалобу даже подавать. Так.
Ну він є там в Харкові чи немає?
В Харькове его нет этого суда.
Нема?
Нет.
Ясно. Всі висказали? Ви ще, прошу.
Так, ваша честь.
Ваша честь, е, шановна колеги, я прошу звернути увагу, що е, відповідно до постанови Пленуму В Г С У двадцять шостого дванадцятого дві тисячі одинадцятого номер вісімнадцять про деякі застосування практики е, Господарського процесуального кодексу України зазначено, що за змістом статті шістдесят четвертої, е, зокрема, у разі, якщо ухвалу про порушення провадження у справі було надіслано за належною адресою і е, не повернуто підприємством зв'язку або повернуто з посиланням на відсутність убиття адресата відмовою від одержання закінчення строку зберігання, то, е, відправ... то вважається, що адресат повідомлений про час і місце розгляду справи судом.
Ви ж це говорили минулий раз.
Так, ваша честь, я просто на, на, на практику пленуму не, не, не посилався.
Зрозуміло.
Апеляційним судом встановлено, що Юст Прайм, е,
Ну вона ж пояснила ситуацію це минулий раз, що вона там працює якби там один раз в тиждень.
да, що вона працює один час на тиждень. Да.
Можно?
Все.
Ви кого представляєте?
Я с- особисто себе.
Ага.
Симонян Владимир Суренович, добросовестный покупатель. Э, двадцать третьего двенадцатого в адрес э, Родзинского было тут послано требование, в котором указывалось, ну, моим юристам, в котором указывалось на мошеннические действия в отношении нас и э, том, что наложен арест и, <clears throat> и идет апелляционное слушание на третье число назначено, а не проведение данного аукциона. Есть квитанция о получении данного, данного документа Радзинским, оригинал при мне. Вот. Считаю, что это мошеннические действия и э, отсутствие сервисного центра это доказывает на третьем заседании.
Зрозуміло. Всі висказали?
Да.
Значить, щодо касаційної скарги товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр Трейдинг» оголошуємо перерву. Так? Скарги арбітражного керуючого Родзінського у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб сто тридцять два дріб тринадцять Г. Хто щось буде доповнювати ще чи ні? Ні?
Ну, в данный момент мы по имеющей информации, то, что у нас вчера был суд семнадцатого назначено было суд Дзержинского района по нашему заявлению, которое за действия тех лиц, связки идут, которые господин Родзинский тоже, который на каком основании с реестра была снята наша квартира или каким образом продана. И в данный момент в Дзержинском прокуратуре открыто уголовное дело на господина Родзинского.
Дивіться, це, що ви все сказали, це воно якби не зовсім стосується цього, тому що ми переглядаємо постанову третього січня дві тисячі сімнадцятого року, да, і ухвалу двадцять п'ятого листопада шістнадцятого.
Да. Ну, мы просим оставить в силе. Мы просим оставить в силе.
Зрозуміло. Всі висказали? Прошу, представник банку.
Е, Ну, до, до такого, до того, що ми наводили у попередньому засіданні, я хочу зазначити, що у касаційній скарзі також зазначалося, що е, при апеляційному оскарженні е, постанов, е, при апеляційному оскарженні ухвали Господарського суду Харківської області двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року АТ Р Ф З М Коваль і іншим скаржником у справі було обрано невірний, ну так би мовити, спосіб захисту. Мається на увазі, що нібито потрібно було подавати заяву про перегляд е, даної ухвали за нововиявленими обставинами, а не оскаржувати її в апеляційному порядку. З цього приводу ми зазначаємо, що ну, в дійсності ця позиція не ґрунтується на нормах законодавства. Чому? Тому що в даному випадку предметом є саме перегляд правомірності ухвалення. У правомірність ухвалення покладалось не тільки питання щодо правомірності торгів, а й питання щодо стягнення на рахунок, на особистий рахунок Родзинського грошових коштів, що взагалі не може бути задоволено. Тому ми вважаємо, що тут не можна казати про невірний, невірно обраний спосіб захисту. Якщо будуть будь-які інші обставини щодо перегляду цієї справи за нововиявленими обставинами, то це може бути зроблено вже після повернення справи до суду першої інстанції. З урахуванням цього також просимо відмовити в задоволенні касаційної скарги Родзинського постанову Харківського А С від третього нуль першого сімнадцятого залишити в силі. Дякую.
Прошу, у нас читання АГС. Все?
Так.
Вроде все.
Тоді у нас тут немає нарадчої кімнати, цей зал буде використаний як нарадча кімната. Ухвала від вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб сто тридцять два дріб тринадцять Г. Вищий господарський суд України в складі колегії суддів Поліщук, Коровський, Погребняк. Розглянувши касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр Трейдинг» на постанову Харківського апеляційного господарського суду від третього січня дві тисячі сімнадцятого року, якою було скасовано ухвалу Господарського суду Харківської області від п'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. У цій справі порушено заяву фізичної особи підприємця Світличної та фізичної особи підприємця Базикіної про визнання банкрутом фізичної особи підприємця Колесникова. Керуючись з пунктом першим статті вісімдесятої, статтею вісімдесят шостої Г П К України, ухвалив касаційне провадження за касаційною скаргою товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр Трейдинг» на постанову Харківського апеляційного господарського суду від третього січня дві тисячі сімнадцятого року, якою були скасовані ухвали Господарського суду Харківської області від п'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року у цій справі припинити.
Оголошується вступна та роздільна частини постанови іменем України у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб сто тридцять два дріб тринадцять Г від вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Вищий господарський суд України в складі колегії суддів Пальчук, Куровський, Погребняк, розглянувши касаційну скаргу арбітражного керуючого Родзинського на постанову Харківського апеляційного господарського суду від третього січня дві тисячі сімнадцятого року, якою було скасовано ухвалу Господарського суду Харківської області двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року у цій справі порушено заяв фізичної особи підприємця Світличної та фізичної особи підприємця Базикіної про визнання банкрутом фізичної особи підприємця Колєснікова, керуючись статтями сто одинадцять Г П К України, постановив касаційну скаргу арбітражного керуючого Радзинського залишити без задоволення постанову Харківського апеляційного господарського суду від третього січня дві тисячі сімнадцятого року, якою було скасовано ухвалу Господарського суду Харківської області від двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, залишити без змін. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
До побачення.